Другий день поспіль починається із масштабної повітряної тривоги по цілій Україні. Рашисти запускають десятки ракет у різних напрямках, намагаючись обезсилити українську П П О та посіяти паніку серед населення. Терористи гатять насамперед по енергооб'єктах. Цього разу під масованими ворожими ударами опинилися Львівщина, Вінниччина, Хмельниччина, Рівне, Київщина, Запоріжжя, Кривий Ріг, Одещина, Миколаївщина, Кременчук. У небі над Україною помітили, зокрема, трьохсоткілометрову авіаційну ракету класу «Повітря-повітря». Так, вочевидь, ворог намагається виявити розташування українських систем П П О. На щастя, Івано-Франківщину ракетні удари сьогодні оминули, хоча повітряна тривога в області тривала близько чотирьох годин з дев'ятої ранку. Очільник міста Руслан Марцінків вкотре нагадав місцевим жителям дотримуватися правил безпеки під час тривожних сирен.
Не нехтуйте повітряними тривогами, бо насправді небезпека є, особливо цей тиждень протягом цих днів. На жаль, ворог ще має достатню кількість ракет, достатню кількість різних квадрокоптерів, тому прохання максимально уникати будинків центральної частини міста Івано-Франківська, а також уникати інфраструктурних об'єктів. Мова йде електро, газу, водо, теплових. Це ті об'єкти, які можуть бути завдані ударами, тому що ворог розуміє, що йде зимовий період часу, і тому буде і вдаряє по тих об'єктах, які можуть максимально нашкодити цивільному населенню.
Крім того, міський голова наголосив, освітні заклади переведені на дистанційне навчання до кінця тижня і звернувся з особливим проханням до місцевих роботодавців.
До роботодавців звертаюся максимально сьогодні сприяти працівникам, які не можуть залишити своїх дітей, і дати можливість декілька днів, можливо, попрацювати в онлайн. Також, користуючись нагодою, хочу з розумінням, що ви поставилися, чому транспорт не їздить, тому що по багатьох містах, на, на жаль, було завдано саме по цивільній інфраструктурі, і по Дніпру, і по інших містах є ураження саме громадського транспорту. Тому громадський транспорт комунальний, міський, він не їздить протягом е, періоду часу, коли триває повітряна тривога.
Тим часом Ес Бе У вкотре нагадала українцям, наскільки важливо дотримуватися інформаційної безпеки, не знімати та не поширювати відео ворожих прильотів та їх наслідки. Адже такі матеріали можуть бути використані ворогом для завдання повторних і більш точних ударів. А тих, хто на двісті тридцять перший день повномасштабної війни досі цього не зрозумів, уже наздогнали чіткіші пояснення. Чоловіка, який зняв на мобільний телефон атаку дронів камікадзе та поширив це у мережі, затримали.
Поширення відео я здійснив через мобільний месенджер серед своїх знайомих, а вони розповсюдили його через мережу інтернет.
Вказані відеоматеріали були використані російськими ЗМІ для проведення спеціальних інформаційно-психологічних операцій проти України та коригування точності завданих ударів. Також я розумію хибність моїх дій та до чого вони призвели. Ніяких злих намірів я не мав та не бажав зашкодити будь-кому із жителів міста та держави в цілому. Закликаю всіх не повторювати моїх помилок.
Загалом за два масовані обстріли цього дня рашисти здійснили двадцять вісім запусків крилатих ракет. Силами та засобами повітряних сил З С У знищено тридцять три повітряні цілі. І, як пообіцяли наші захисники, вони в боргу не залишаться. Русню чекають подарунки. Ірина Калинчук, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.